Книга Левит, глава 9. І сталося восьмого дня закликав Мойсея Араона та синів його та старших Ізраїлевих, та й сказав до Араона: Візьми собі теля з худоби великої на жертву за гріх, і барана на цілопалення безвадних, і принеси перед Господнє лице. А до синів Ізраїлевих будеш казати, говорячи. Візьмить козла на жертву за гріх і теляй ягня однорічних без вад на цілопалення, і вола і барана на жертву мирну, на заріс перед Господнім лицем і хлібну жертву мішану в оливі, бо сьогодні об'явиться вам Господь. І вони взяли, що наказав був Мойсей, перед скинію заповіту. І прийшла вся громада та й стала перед Господнім лицем. І сказав Моїсей, Оце та річ, що Господь наказав був, зробите і об'явиться вам слава Господня. І сказав Моїсей до Араона: Підійди до жертівника і вчини свою жертву за гріх та своє цілопалення, і очисти себе та народ. І вчини жертву за народ і очисти їх, як наказав був Господь. І підійшов Араон до жертівника та й зарізав теля жертви за свій гріх. А сини Араонові принесли до нього кров, і вмочив він свого пальця в кров, та й дав на роги жертівника, а кров вилив до підстави жертівника». Алій і нирки та сальника на печінці з жертви за гріх спалив на жертівнику, як Господь наказав бу Мойсеєві. А м'ясо та шкуру спалив в вогні поза табором. І зарізав він жертву цілопалення, а Араонові сини подали йому кров, і він покропив на жертівника навколо. А цілопалення достачали йому його частинами. І голову, а він палив на жертівнику, і обмив він нутрощі та голінки і спалив на цілопалені на жертівнику. І приніс він жертву за народ, і взяв козла жертви за гріх народу, та й зарізав його і склав його в жертві за гріх, як і першого. І він приніс цілопалення і вчинив його за постановою. І він приніс хлібну жертву і наповнив із неї руку свою, та й спалив на жертівнику, крім цілопалення ранкового. І зарізав він вола й барана, жертву мирну, що належить народові, а сини Араонові принесли йому кров, і він покропив нею жертівника навколо, І принесли ліз вола з барана, курдюка. І лі, що покриває нутрощі, і нирки і сальники на печінці. І поклали вони лі на грудину, а він спалив лій на жертівнику. А грудину та праве стегно араон колихав, як колихання перед Господнім лицем, як наказав був Мойсей. І підняв Араон свої руки до народу, та й поблагословив його. І зійшов від приношення жертви за гріх і цілопалення та мирної жертви. І війшов Моїсей та Араон до скині заповіту, і вийшли вони, і поблагословили народ, і слава Господня показалася всьому народові, і вийшов огонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілопалення та товщ. А весь народ бачив це. І закричали вони з радостей, та й побат, попадали на обличчя свої. Амінь.